Привіт, шановні гості, дорога родина. Я в обновочці. Урок буде. Як завжди, коли я кажу урок буде, щось ви про це не чуєте. Зняли вже, зараз продовжуємо записувати з Сергійком відео. Він зараз працює оператором, тримає в руках телефон. <laughs> От. Тож, відео буде. Сьогодні була повітряна тривога, ми всі були перелякані, але ж потрібно все рівно брати себе в руки і працювати.
Ну, не тільки тривога, і ракети, і, і, і срані шахеди.
І ракети, і дрони, і срані шахеди. Я проснулася від вибухів знов сьогодні. І такий стан був трохи пригнічений, а потім думаю, ну все рівно ж роботи купа, і треба і відео познімати, і те, що пошила, його треба показати. Тож зараз такі справи, зайчики. Як вам пальтечко? Напишете. Це урок буде пальто для новачків, тому що на каналі приходять багато глядачів, які ніц не розуміють, як шити. От саме це буде відео для них. Я, мабуть, що в тому році не показала, як виглядає. Ось так виглядає це пальто з лодену. Воно абсолютно вільного покрою, його можна носити без пояса. За бажанням додати пару гудзиків і можна носити навіть із спортивним взуттям, не обов'язково з підборами. Звичайно, що з підборами все виглядає набагато краще, але годиться і так. Сергій, в тебе пальці виглядають в камеру. Ні? Там не видно? Ти так тримаєш?
Ну, тобі, звичайно, видніше.
Ну, я ж бачу, що ти тримаєш і пальці виглядають. От, тож ми продовжуємо працювати. Якщо щось буде цікаве, я обов'язково вмикну і вам покажу. А навіть якщо буде не цікаве, я все рівно вмикну і вам покажу. Ну що ж, пам'ятаєте з попереднього влогу цей костюм, ось я його приміряла, приміряла з підборами, його можна носити як спортивним, так і ні. Можна носити з кросівками. І показую зараз, тому що, можливо, відразу після влогу він відправиться до своєї власниці, тому що я вже його пообіцяла дівчині, що продам. Отже, що ми маємо? Широкі штани з кишенями. Так, можна носити з іншими речами. Ми маємо світшот подовжений, як туніку, і є капюшон. Він повноцінний, функціональний. Якщо холодно, курточку ми надягаємо, надягаємо каптур, і нам буде затишно і тепло. За бажанням рукавчики можна робити ось так, піднімати. Тож, дівчатка, тканину цю замовляла в Зані, ще раз кажу вам, класно, з нею гарно працювати, тепла, реально тепла, під низ навіть можете нічого не одягати взимку, тому що з начісом. Демонстрацію зробила і продовжуємо ми з Сергієм працювати.
Сьогодні у нас по костюмам. Пам'ятаєте, цей костюм я також показувала у влозі. Він був на манекені, виконаний із трикотажу з назвою «Мустанг», або ж це трикотаж лапша. Надзвичайно якісний, в складі є бавовна. Цей трикотаж брала в Занні. Ось такий гарний колір капучино. Зверніть увагу, що штани тут широкі. По базовій основі додаємо по сантиметру ще з кожної сторони, для того, щоб розширити низ. Можна носити як із спортивним взуттям, так і не спортивним. І тут у нас повноцінна туніка. Не кофта, а ось така подовжена туніка, яку можна носити саму по собі, і комплект виглядає таким більш вільним. Тож зверніть увагу на цей трикотаж. В мене він ще є в, здається, що в такому блакитно-синьому кольорі і, мабуть, що в фіолетовому. Можна ще й яскраві костюмчики буде пошити. Не знаю, як в мене там по метражу вистачить чи ні. Тож, дівчатка, те, що ви бачили після влогу, відразу можете бронювати собі цю річ. Крій широкий, ви бачите ось тут, ну, гарний розмір, це не еска, це десь ем ель, більше трохи, ніж еска, тому що на есочку буде трохи великувато. А якщо ем ель, буде те, що треба. Отже, просили показати, що ж можна пошити з трикотажу Ангора Рубчик. Не обов'язково шити якісь гольфики і сукні. Як ви бачите, прекрасним образіщем можна пошити ось такі брюки. Один в один те, що я показувала зелені на початку цього відео. Класика виглядає завжди класно. Вони можуть бути як спортивні з спортивним взуттям, і вони можуть бути... Сергій, подалі, йди, будь ласка. Ну, ти дуже близько показуєш. І вони можуть бути от класичні. Зараз будемо собирати фон. Подожди, Сергій, секунду. І хотіла відповісти на питання про зарядну міні-станцію. Сергій каже, що вона заряджається е, довше, чим розряджається. Оце те, що ви писали. Типа як EcoFlow, ну воно стоїть дуже дорого, і в моєму випадку купляти це економічно невигодно. Якби я продавала ці плаття по сто, по сто п'ятдесят, по двісті доларів, тоді б був би якийсь сенс мені купляти цю зарядну міні-станцію і шити, ну, на цей час, поки немає світла. А так я просто чекаю. Крою, поки нема світла, якщо є на то нагода. І шию тоді, коли є світло. Отак зараз ми працюємо. Да, зайчик? Сергій.
Я всі варіанти з тими зарядками передивився, воно нічого не підходить, це.
Для перукарень підійде, в принципі, а для шиття, як ти кажеш, чи навіть телевізор підключити, це дуже дорого, так же? Скажи свою думку.
Ну, блін, а що ти чотири часа без телевізора не просидиш? Просидиш спокійно.
Чи без шиття не просити?
А якщо не будуть відключати на сутки, то ніяке зарядне не спасе, крім генератора на бензині. Все.
Ну, а в квартирі ж не поставите генератор на бензині, бо не можна. Це якщо приватний будинок, то це варіант. А в нас же не приватний будинок, а ба...
Та й коли відключають там на чотири, на три часа, ну, блін, це не проблема.
Да. Сергій досі кашля. Я йому вже купила грудний збір і бронхофіт, чай, пив учора. Ну, воно за один день не пройде. Бо зайчики дуже рекомендували різні чаї, дякую вам. Але точно таке всяке колотить не буде, а з аптеки Сергій ще більш-менш питиме. Бо так він трави і це все зілля, він каже, що таке пить не буде. Микола носиться з писаною торбою, а я взуття туди-сюди складаю. Все після того, як відзняли, маю все поставити і покласти на свої місця. В кожної речі має бути своє місце, тоді буде порядок. Ну або, ну або видимість. Видимість порядку теж майже порядок. Так, це сюди, те сюди. І оце так знову буду ганяти. Дуже втомилась, мала сьогодні ще дівчині відправити посилку, але написала, що завтра, бо я вже не в стані кудись іти, щось відправляти. Дуже втомлена, то вже, я думаю, що не горить. Почекає до завтра. От. Сьогодні ще з цими тривогами, знаєте, ми, воно все рівно впливає на мозг. І тривога, і все інше. Ой, там, начебто як офіційно Кличко сказав нас, що уламки ракети попадали, когось там зацепили. Одна людина загинула, дві начебто як поранено. Але це попередня інформація. От. Ой-ой-ой-ой-ой. Це таке, зайчики. Живеш в стресі. По-любому. Бо ми всі про це думаємо. Колодки, плаття. Складаю. Знімали сьогодні два уроки. Той зелений костюм, так. Потім пальто для новачків і ще й колекцію. Дуже багато примірок, то я, ну, воно дуже втомляє. На ногах весь час, в каблуках. Вертіться, крутиться.
Що мені трошки як підтомився. Я вчора робила дуже смачне блюдо. І зараз в мене там залишилось яблуко. Солодке яблуко. Вибрали середину, ну просто розрізала навпіл, з насіння вибрала. Трошки горіха волоського, звичайно. Туди, ну, один горіх на, на ці дві половинки. Розділили, так, і цей. І зверху адигейський сир. І він не плавиться, а тако, як піджарюється. Е, в нас є аерогриль, ну, така штучка, як ото вставляєш, і воно без олії, ж, без нічого, ну або просто в духовці. Просто в аерогрилі швидше, він дуже швидко. Це я зараз прийду сюди до вас. От, він в аерогрилі швидко нагрівається. От два яблучка запекла собі. Якщо в духовці десять хвилин сто вісімдесят градусів, дуже смачно. Без цукру, без нічого. Можна з звичайним сиром, можете якийсь плавлений сирочок туди додати, можете якесь насіння. От. Якщо я, бо я так яблука то не дуже люблю. Я знаю, що вони корисні, їх треба їсти. Так, яблучка, що в них велика користь. Їх треба їсти. Не зловживати, а тако. Треба їсти вітаміни. І в печеному вигляді зберігаються всі вітаміни і виробляється пектин. Дуже корисний для травної системи. Тож, може, хто таке не їв, то зробіть своїм діткам, мені здається, теж можна. То зараз оце все поскладаю, де ще запечу яблуко. От. Пишіть, куди я вас маю, зайчики мої, поставить, щоб ви в мене не впали і вам не крутилася, і вам не крутилася голова. Ой, сапожки. Вставляю назад оці штуки. І ще й зверху спанч Бобом. Бачите, це ж з цього спанчборда зроблені от для взуття такі чохли. Це якщо в коробці зберігаю, то я кожний раз взуття отак от, особливо чоботи, щоб вони були в мене, воно тоді, воно в принципі, вони ж то в принципі, подивіться, вони ж нові. Воно все в мене як нове. Бо я дуже охайно ставлюся до взуття, до всього. І таке взуття, що йому по двадцять, ну не по двадцять, по двадцять, мабуть, що немає років. А більше десяти так точно в мене є туфлі, сапожки, і вони геть виглядають як нові.
І це ж не те, що я в них по вулиці не ходила. Ходила просто отак от охайно ставлюся до всього. Щоб воно все, отак, бачите, виглядало чистеньким і гарненьким. Отакі цікаві. Це називається взагалі-то еспадрильї. Хоча це ботинок, але називається еспадрильї. От з такою підошвою цікавою. Теж їх дуже люблю, вони багато, під багато речей підходять. Взагалі кожну свою пару люблю. Може, це із-за того в мене така пристрасть до взуття, що його в дитинстві було мало. І зараз, поки, ну, як появилася можливість, так, купувати собі багато взуття, то ти якось хочеш, щоб в тебе його було багато і воно було гарне. Ну, мабуть, які, знаєте, всі наші таракани, комплекси, у нас усіх з дитинства, по-любому. От, і ти, як в тебе є можливість, то ти стараєшся собі задовольнити свої, мабуть, що дитячі забаганки. Це я ховаю сюди чоботи в тумбочку. Закриваю. Так, тут поприбирала більш-менш, так, халат заберу. Ще комбінацію звідси заберу. Оце, зайчики, цим і займаюся. Ж тепер після зйомок, як чучало лажу по хаті і собираю, дивлюся, що де розкидане, що де куди забрати, що де куди поскладати. Бо потім, як так просто залишиш, то буде взагалі чорті що. І так, ткані на кожному шагу. Сергій каже, Боже, це я вас давайте під котика підіпру, чи під вазона, я не знаю, під що вас підперти. Це воно кожен раз оце шарудить, і вас це бісить. Ну, вибачайте. Бо я не знаю, куди вас діть. Так, щоб видно було. Так. Та й гарно, коли, ну, ми ж всі, в основному то багато хто з нас застав ще трішечки Радянський Союз. І ми з вами пам'ятаємо, що таке дефіцит, що таке не було речей, що таке не було можливості купити. А зараз в більшості люди як роблять? Щось поламалося. Ідемо і купляємо нове. Хто його ремонтує? Та ніхто. Ну, смотря що, але в більшості у нас, от, навіть людей в селі зараз, майже в кожного, от поламався холодильник, більшість людей можуть взяти, сісти в машину, поїхати і купити новий. Якщо не зараз за повні гроші взяти, то оформити якусь розсрочку. Кожен з вас може. Отак, якщо речі по необхідності. А раніше такої можливості не було. Це я до цих совкодрочерів, які там пишуть, що при Радянському Союзі була манна небесна. Та не було ніякої манни небесної.
Речі були одні й ті самі в магазинах висіли, роби страшні. Якщо в когось щось модне появлялось, то обов'язково це було або з-за кордону, чорті як там привезли, або якісь спекулянти перекупили, або шили щось по тим журналам, там десь щось дивилися і шили, бо так купити не можна було, щоб воно було нормальне. Джинси то взагалі був предел мечтаний, коштували вони як крило від Боїнгу. А зараз ми можемо купити будь-яку тканину, більш-менш, хтось дорожчу, хтось дешевшу. І в кого руки з нужного місця ростуть, той собі пошиє. В кого не з нужного, то піде й купе. Що завгодно, вибір є. І це добре, що в нас є з вами вибір. І щоб ні одна жива істота нас цього вибору не змогла позбавити. Тому що найцінніше, що ми маємо в житті, це бути вільними, так? Щоб була свобода. Свобода думки, свобода того, що ти можеш виглядати, як ти хочеш, а не обов'язково бути з поголеною бородою і жінка з дулькою. Тому що і досі от тягнеться ще з радянських часів, от в коментарях, що якщо жінка старша, от якщо тобі вже за тридцять, то ти обов'язково маєш підстригтися і зробити хімію. Або одягти хустку на голову. Не носити коротке, не носити ще якесь. Ну, вибачте, всіх у нас різні фігури. А як людина хоче носити коротке, їй це нормально, то чого їй не носити? Якщо людина хоче бути з довгим волоссям, от як, так як італьянки, вони до дев'яноста років ходять з довгим волоссям, хай воно сиве, але воно в них довге, гарне, доглянуте. Чому ні? Тому оце все обмеження, те, що обмежували, ніяких татуювань, ніякого довгого волосся, в чоловіків ніякої бороди, і зараз вже такого немає. А в селах і досі, як бачать бородатого чоловіка, то думають, що він або батюшка, або я не знаю, що з ним. І досі. Тому що багато хто, навіть з моїх родичів, е, так, питають, а чого Сергій з бородою? І багато хто в коментарях писав, а чого Сергій з бородою? Бо йому так подобається, це його лице. Хоче носа бороду. Ой, він би виглядав молодшим. Для кого? Для вас? В нього є жінка, мене все устраює, а вам то яке діло? От, так що, зайчики, це така, знаєте, загальна думка, що люди досі живуть ще тими якимись своїми е, минулими стереотипами. А ми, покоління вільних, маємо жити своєю власною особистою думкою. Якщо вам подобається, що у вас на голові там три волосини покрашені фіолетовий, то це ваш вибір. Якщо вам подобається ще щось, то це ваш вибір. І сусідка Валя чи Галя вам не має нав'язувати свою власну думку. От що я хотіла донести. Я й завжди довго, але Думку до вас донесла. Ну що ж, я піду запечу собі яблучко. Бачите, які в мене звірі живуть. Левенятко і білий ведмідь, які в природі ніколи в житті не зустрінуться. От. Тож вам всім бажаю бути, як левенятко і білий ведмідь, знати, хто ви і що ви. І тримаймося. Незважаючи ні на що, зайчики, до весни залишилося тридцять три дні. Уявіть, так мало. Всього-навсього тридцять три дні. А до перемоги, може, трошки довше нам залишилось, бо ми не знаємо точного, е, точного часу, коли буде День перемоги. Вам ніхто не скаже, не вірте оцим всяким астрологам і ворожкам, бо то ці всі шарлатани, толку з них нуль. А той, хто дійсно знає, то вряд ли він про це вам скаже. Ну, люди, які дійсно щось там знають, так? Вірте, віру в нас ніхто забрати не може. Всі думки, я вірю в це, що якщо ти посилаєш гарну думку, то вона обов'язково якось там матеріалізується, все рівно позитивне мислення має бути. Тож, незважаючи ні на що, зайчики, мисліть позитивно і даруйте добро, бо ми люди і ми можемо це робити. Ми можемо нести добро і позитив. І хоч, хоч навіть добрим словом когось привітайте, побажайте людині від щирого серця всього доброго, і, і людині буде добре, і вам це вернеться в мільйон разів. Тож, добра вам, миру, позитиву, цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі, чекайте, уроки будуть. В умовах відключення світла буде довший трохи монтаж. Ви маєте це розуміти, тому що зараз важко всім, і нам також важче стало працювати, так? Але уроки, ви ж бачите, буде, і дивіться їх, тому що виложила плаття, просмотрів гульки нос. Навіть якщо шити не будете, зайчики, чисто заради подяки, зайдіть і продивіться це відео. Хай воно собі там болтає, не пропускайте рекламу, бо реклама – це хліб блогера, якщо вона там є. Щоб мені хоч якась там копійка впала. Да? Вам то нічого, а мені ті пару гривень <clears throat> не завадять за мої труди. Говорю вам так, як є. От. Тож велика вам подяка, цьомки-бомки, до зустрічі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім добра і позитиву. Серьо, ти бажаєш зайчикам добра і позитиву? Сергій сказав да. <laughs> А він як сказав, значить так і буде. Все, всім пока.